Отак ходиш по війні, а знаходиш речі, які відносяться до, до скіфського періоду. Фактично. Знайшов снаряд з сорока п'ятки, який не пройшов ствол, покрутився на місці. Ну, це ліс, відповідно. Думаю, може позиція якась була, знайду якісь гільзи, ну, щось з радянського побуту. А знайшов, власне, от таку сокирку з бронзи. Це, власне, це, це мій перший кельт. Я таке ніколи не, не, не знаходив. Завжди хотів, бо мої товариші, друзі, колеги, конкуренти знаходили, стабільно знаходили причому. А я був як бідний родич біля них. І тут таке. Глибина сантиметрів десь тридцять п'ять, може трошки більше, глибше штика лопати. Якщо так поставити. Фіскар має двадцять вісім. І вискакує така краса. Без перебільшення, скажу, якщо я скажу, що це мрія кожного пошуковця, я думаю, нікого не обдурю і не обманю. Дома помиється і займе місце в колекції. Дідусь чергове тішить.